Перед жнивами рятувальники Чернігівщини проводять профілактичні рейди в місцях збирання та зберігання зернових. Адже щоб вберегти врожай без втрат, які може заподіяти вогонь, потрібен суворий контроль за дотриманням протипожежних вимог, зазначають в Д С Н С.
Перевірили наявність вогнегасників на самій головній техніці, техніки під час збору врожаю, це комбайні. Також побачили, що в кожному підприємстві є бочка з водою, і там водій, який чергує і дивляться, дивиться, якщо виникне, не дай Бог, десь загорання, то відразу е, швидко на це зреагує. Також було доведено основні правила перед збором, е, збором врожаю. Це перевірка техніки, проведення інструктажів е, з водіями та персоналом під час збору врожаю, наявність вогнегасників та іскрогасників. Також, коли техніка виїжджає на поле, то забороняється після збору врожаю спалювати стерню, яка буде знаходитись на полі, та оборювати поле е, полосою не менше чотирьох метрів, щоб якщо, не дай Бог, виникне як пожежа, то полум'я не перекинулось на інше поле або на лісовий масив.
Фахівці Чернігівського районного управління Д С Н С в області провели рейдові перевірки сільгоспгосподарств. Увагу приділили питанню правильного поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Адже ці території були дуже забруднені вибуховими пристроями минулого року. Попри розмінування, елементарні правила все ж варто пам'ятати.
Як на поля виїжджаєте, якщо, не дай Бог, десь бачите на полях вибухонебезпечні предмети, відразу зупиняєтесь, від'їжджаєте. За яким номером телефонуєте? сто один і сто два, правильно.